Вітаю! Україна виживає за рахунок пенсіонерів. У декілька разів в Україні зросло число пересічних українців, що опинилися за межею бідності. Нині таких, обізнані кажуть, є вже вісімдесят відсотків населення України. Півтора-два роки тому такі не перевищували двадцяти п'яти відсотків. Організація Об'єднаних Націй встановила межу бідності на рівні п'яти американських доларів на день. В Україні офіційний прожитковий мінімум становить тисячу сто сімдесят шість гривень у місяць або, е, враховуючи коливання валютного курсу, близько півтора долара на день. Це втричі нижче світового, е, індикатора. На диво, найду-, найнужденнішими себе вважають українські парламентарі. Народним обранцям захотілося підвищити, е, собі заробітну плату, тобто покращити матеріальне становище коштом платників податків, а по суті, е, пересічних українців, які за межею бідності. Е, деп-, депутатам Верховної Ради захотілося з першого квітня цього року підвищити собі заробітну плату майже втричі, з шести з половиною до сімнадцяти з половиною тисяч гривень. Поки що безуспішно, бо вчасно схаменулися, оскільки б це б викликало хвилю народного обурення, яка б досягла небачених розмірів. Е, виявляється, що затягувати паски тугіше повинні не пересічні українці, а не традиційно малозабезпечені народні обранці, що на всіляких теле-, телевізійних ток-шоу вдають із себе, е, захисників, е, держави. Е, насправді, держава виживає за рахунок, е, волонтерів, е, і пенсіонерів. Справа в тому, що залатати дірки державного бюджету, е, вирішили нині коштом, е, працюючих пенсіонерів. Їх сьогодні, е, майже два мільйони сімсот тисяч або двадцять два відсотки від тих, що отримують пенсії. Грубі економічні прорахунки чинної влади призвели до зниження соціальних стандартів і відкинули Україну на два десятиліття назад. Корекція пенсійного закону, зроблена правлячою коаліцією «Європейська Україна», призвела до масових звільнень, е, кандидатів і докторів наук, е, професорів і доцентів. Справа в тому, що відтепер працюючі пенсіонери в університетах повинні звільнитися з науково-педагогічних посад, інакше вони не будуть отримувати е, наукову пенсію, а загальну, причому не всю, а лише вісімдесят п'ять відсотків. Е, тисячі людей втратили е, додаток до заробітної плати. Тому їм вже працювати просто невигідно. Е, масові звільнення е, науковців, що перебувають на пенсії з університетів, сталося до першого квітня цього року. Донедавна е, в Україні було зайнято в економіці понад шістнадцять з половиною тисяч докторів наук. Половина з них працюючі пенсіонери. На працюючих пенсіонерах, як на атлантах, тримаються, власне, університети, зокрема, спеціалізовані вчені ради, докторантури, аспірантури, а головне – ліцензії та акредитації. Що буде далі? Постраждали не тільки вчені, але й інші, менш, менш заможні категорії пенсіонерів. Адже шістсот п'ятдесят дев'ять тисяч пенсіонерів в Україні отримують сьогодні пенсію вище тисячі чотириста п'ятдесят три гривні. За умови, якщо вони залишаться на роботі, то втрачають п'ятнадцять відсотків пенсії. За шкалою ООН ці шістсот п'ятдесят дев'ять тисяч працюючих пенсіонерів і так проживають за межею бідності, а відтепер вони стануть ще біднішими. Водночас неодноразово на офіційному рівні переконливо говорили, що в Україні потрібно звільнити половину міліціонерів і три чверті прокурорів. З останніх заяв видно, що готові звільнити близько п'ятнадцяти відсотків. Що ж відбувається? Фактично, не шкода тільки е, працюючих пенсіонерів, е, докторів, професорів, на яких, власне, тримаються університети. Чи згідні ми з тим? На все добре. Побачимось наступного тижня.